Друзі, ви погляньте, яка величезна валіза експонатів прийшла до нас. Отож, будемо розпаковувати. Та-дам! Ну що ж, розбираємо. Це така інтрига. Ось тут у нас прийшли солодощі від зайчика. Є. Так. Ось така поличка. До речі, у нас є вже декілька таких поличок. Буде колекція поповнюватись наша. Тарілочка, як завжди, ручна робота з дерева, спеціально для нашого музею. Свічки для підземелля. Була у нас білочка, була пташечка, а тепер буде ще й ось такий метелик. Погляньте, вау, вау, вау. Погляньте, яка краса. Супер, це для музею. А це для велетенського часнику, часникодавочка. Який підсвічник. Я вже уявляю, як в ньому горить свічка, як він буде виблискувати. Супер. Так. Ще свічечки. Ось така качечка, ручна робота з дерева та... Ой, я навіть не знаю, з чого воно зроблено. Напевно, з дерева та з лози. Дуже гарно. Ось така вазочка дерев'яна. Теж ручна робота, вирізблені квіточки. Ой, завжди потрібно робити тут розпаковки. Тут хоч місця багато. Пташечка. Як вона? А, ось так вона робить. Там написано, що... А, ось так її <laughs> правильно потрібно робити. Тук-тук. Є. Ой, далі, далі, далі підсвічнички. Ось такий підсвічничок маленький. Наша колекція підсвічників поповнюється, і це дуже приємно. Ось така дерев'яна статуя для музею. І ще одна мисочка. Скільки різної краси буде у нашому музеї, це неймовірно. Погляньте, який кухель. І тут, і тут ось такий підсвічничок. Для маленьких свічечок. Супер. А це маленькі підсвічнички. Я неправильно зрозуміла. Погляньте, їх можна просто чіпляти.
Яку ляльку прислали нам. Супер. Дуже гарно. Положимо. Кухлик показувала. А, це він не один кухлик. Тут два кухлика. Їдемо далі. Ось такий підсвічничок дерев'яний. Тут ще залишки воску залишились від свічки. Ой, тут таке щось класне, але до цього ще достанемо. Ось такий дерев'яний кубок. А, він відкривається. А, погляньте. Вирізблений. І тут кора. Вау, круто. Їдемо далі. Ось такий келих. Хто по звуку може визнати, що це за метал? Так, тут підсвічничок теж. Там свічечка навіть є всередині. І ще всередині є. Ну, це вже, певно, прикраса для королеви. О, цей підсвічник дуже гарно буде. На ньому навіть воск можна буде плавати, до речі. Я бачу, тут так і робили. Тут щось розігрівалося колись. Всередині свічечка. Супер. Клас! Він такий важкий, важкий. Ось такий підсвічничок. Завтра. Ну, спеціально для нашого музею. Ще й гостра. Ой-ой-ой-ой-ой. Погляньте, яка краса. Круто. Нам вже полиць замало, потрібно ще полиці доставляти в музеї. Погляньте, ось такий підсвічник. А це взагалі вау. Оп. Круто, правда? До речі, спеціальним гасничком діти в нашому музеї гасять свічки по завершенню екскурсії. Ось такий підсвічничок є, він трішечки зламаний, але наші майстри все полагодять. Ось такий чудовий підсвічничок, теж металевий. Це потрібно зібрати. Я знаю, що це. Це потрібно буде зібрати. Це шпага. Мені розповідали про неї, що вона буде в цій посилці. І ще ось такий підсвічничок. Ой, я зачепилася. Це рукояття, до чого ще не знаю. Щось тут має бути зажате. Піца.
Ой, це теж дерев'яні, погляньте, які вони класні. З квіточками вирізбленими. Така ваза. Таця. І ще один комплект підсвічничок. Ось і лезо до тієї шаблюки. І ще й на саблі зображений рицар, до речі. Крута річ. Ланцелоту буде цікаво його зібрати. Ще ось такий підсвічничок. Я вже не знаю, де це все вмістити в нашому музеї. Погляньте, яка кішечка дерев'яна крута. Супер. Вау! Наш музей в підземеллі спеціально для витворів з вощини. Ось така свічка, ручна робота. Дощ іде, ми продовжуємо розпаковку. На жаль, ця таця не доїхала до нас цілою, але наші майстри полагодять. Ножниці, якщо хочете розпакувати. <gasps> Вау! Я в шоці! Ви лише погляньте! Свічечки! З прапором України! Уху! Клас! Вони так пахнуть, це так мило. І маленькі, і великі. Круто, супер! Це мега приємно отримати такі презентики для нашого музею. І там є ще щось велике. Мені так цікаво, що там. Так. О, клас! У нас є картини з вощини. Ось іще одна картина з вощини відправиться до нашого музею. Трішечки зламана. Її ми також полагодимо. А тут в цьому кошику теж щось велике. О, ого! Нічого собі! Ви погляньте, це не свічка, це витвір мистецтва. І поглянути на цей витвір мистецтва ви зможете у нашому музеї в підземеллі. Чого її хочеться роздивлятися? Чи це до Ромео і Джульєти? Чи я геть не знаю, що це за твір тут зображений. Ну дуже круто, дуже. І тут ще багато-багато свічечок з прапором України.
Ще є один експонат. Це картина. Я її знайшла на дні нашої валізи. На жаль, тут побилося скло. Але я гадаю, що наші майстри її починять і відреставрують, і все буде ок. Дякуємо величезне за експонатики і чекаємо на вас в центрі ремесел "Дунстан", де ви зможете все поглянути, побачити на власні очі і відчути нашу чарівну атмосферу. Крутяк. Вже хочеться все порозкладати.